Сто молодіжних лідерів та лідерок з чотирьох областей України зібрались разом на форумі «Молодь громаді» у Черкасах. Серед учасників і наша команда активної молоді від Смілянського міського центру соціальних служб. Згуртовує юних агентів змін фонд Ем Ха Пе громаді. В межах проекту ПРООН в Україні «Підтримка громадянського суспільства та молоді». Хочуть, щоб молоді люди стали новою хвилею лідерства, особливо у малих громадах.
І ми цей проект вимріяли і спеціально створили для молоді в громадах. Разом з партнерами, з нашими надійними партнерами, з якими вже втретє реалізуємо проекти для громад, це програма розвитку ООН в Україні. Ми створили проект «Молодь громаді». І саме молодь в рамках цього великого-великого проекту навчалася мріяти і діяти. Знову ж таки, досліджувати проблематику громад, вчитися писати проекти, потім приїздити на місця, працювати з людьми, досліджувати саме необхідне, що потрібно громаді, щоб вона стала комфортнішою, і вигравати ці проекти.
З усіма агентами змін, що об'єдналися у команди, тісно співпрацював керівник відділу національних проєктів благодійного фонду Ем Ха Пе громаді Володимир Панченко.
Нові люди – це нове покоління. Коли ми запрошували молодих людей, в них було дуже багато різних очікувань, про що цей форум буде, для, для чого вони долучаються до проектно-орієнтованого підходу і що це взагалі таке. Особисто від себе скажу, що нам важливо, щоб у малих громадах молодь ставала максимально проактивною, тому що молодь – це те ядро, яке зберігає громади і їхнє існування та про їхнє майбутнє. Тому нам було дуже важливо навчити декількох аспектів молодих людей. Перше – це проводити дослідження комплексні. Ми навчили їх, що потрібно для того, щоб щось зробити і змінити в громаді, запитати свою громаду, а чи потрібно їм це і що їм саме потрібно. І ми навчили це робити. Ми навчили проводити експертні інтерв'ю, тому що ми говоримо, що вам потрібно спілкуватися із місцевим самоврядуванням.
Смілянські учасники команди теж пройшли ці етапи і опитування провели з міським головою про його бачення діалогу із молоддю поспілкувалися. В результаті команда «Активна молодь» у складі Мирослава Клименка, Кароліни Бердник, Емми Усової, Євгенія Зінкевича та їх куратора Дар'ї Рубцової реалізували свій проект «Смілянська кінозона». На форумі «Молодь громаді» вони теж поділилися, як впроваджували задумане у життя та з якими проблемами зіткнулись.
Вітаю вас! Ми команда з міста Сміли, і ми готові не тільки представити наш проект, над яким ми так плідно працювали, а й показати вам, що цей проект приносить не тільки задоволення нам, а й нашому оточенню, людям, які були саме на цьому проєкті.
Отож, наша команда складається з неймовірно креативних людей, таких як Клименко Мирослав, Емма Усова, Зінкевич Євгеній, наш коуч Дар'я Рубцова і я, Берник Кароліна,
Отож, перший етап реалізації кінозони включає підготовку документів, пошук постачальників і закупівля товару.
Так, і наступним нашим кроком після закупівлі товару у нас була реалізація реклами та інших чого там процесів, так.
Також ми працювали над рекламою та її розповсюдженням інформації про наш проект. Ми дуже плідно працювали над відкриттям, і для нас це була дуже хвилююча подія. <laughs> Дуже хвилююча, цікава, інформативна, корисна в якомусь роді. І для нас це був дуже класний опит.
Наші кінопокази були яскравими і продуктивними. Важливо відзначити, що на одному із наших кінопоказів до нас завітала команда представників М Х П громаді.
з якими ми круто поспілкувалися та представили результати нашої продуктивної праці.
Ми дуже вдячні всім людям, які допомагали нам реалізувати цей проект, нашому коучу, Даша, велике дякую, всім людям, які допомагали нам з документацією, самому проекту М Х П в громаді. Ми дуже вдячні та хочемо е, оплесків від вас, е, для самих вас, тому що ви дуже круті. Дякую вам.
Це дуже хвилююче, але в той же момент і престижно презентувати результати своєї роботи на великій сцені. Кінозона у Смілі працює, як і ще двадцять проєктів команд з Вінниччини, Черкащини, Київщини, Львівщини, які були реалізовані в межах проєкту «Молодь громаді». Молоді активісти не лише поспілкувалися між собою, знайшли друзів з різних куточків України, а й почули чимало корисного під час панельної дискусії. Із поважними спікерами обговорювали, що важливо робити для розвитку молодіжної політики в своїх громадах.
Дуже тішуся з цих проєктів, дуже тішуся з вас, з того, що ви стільки всього пережили і закінчилось майже це все ще й повітряною тривогою такою тривалою, ви ще стільки просиділи в укритті і все ж таки прийшли, і виступили, і поділилися тим, як ви платили, оформляли документи, дехто вмудрився навіть громадську організацію зареєструвати, це супер. Як ви малювали ці стіни, виносили старі меблі, знімали асфальт. Я в шоці.
Це справді дуже-дуже неймовірно. Ну, власне, мета цього заходу засвідчить ваші успіхи. А наш фонд разом з партнерами, яким я дуже вдячна всім, хто прийшов, приїхав до нас, в програмі розвитку ООН в Україні, за те, що ви разом з нами вірите в молодь і вірите в те, що вони побудують нову країну.
Смілянська команда «Активна молодь» не лише отримала кошти на свій проект «Смілянська кінозона» від М Х П громаді, а ще й сертифікат учасника цього масштабного проекту в номінації «Змістовне дозвілля для молоді». Всі команди-учасниці щиро подякували дорослим організаторам за те, що так щиро вірять у молодь, її можливості та бачать її рушійну силу у змінах в населених пунктах. Смілянська кінозона діє і запрошує молодих людей щоп'ятниці о шістнадцятій у приміщення дитячої точки в центрі Сміли.